Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від 200 гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о 20-й.
Я напала на слід. Єгор 3 дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Усім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
У кожній таємниці
Якщо ти не припиниш, тебе звільнять.
є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Прем'єра детективного серіалу «Ключі від правди». Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна. З понеділка по четвер. Учениця Мольфара та її унікальний дар, який допоможе помічати знаки долі та розуміти їх.
Носіть цей оберіг,
Учениця Мольфара. З понеділка по четвер о 14:20 на 1+1 Україна. Щоп'ятниці о 20-й.
Досі невідомо, яке житло є найвищим в Україні. І ми плануємо це виправити.
Дмитро Комаров вирушає у велику експедицію,
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму.
щоб дізнатись у карпатських горян
Мені вже рано дзвонять, що Комаров поїхав сюди.
Оце, можливо, одна з найвищих хат.
секрет суперсили українців.
Чи будеш у мене жити?
Буся така вміє командувати.
Та чим обернеться ця експедиція?
Здається, ми приїхали.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Учениця Мольфара. З понеділка по четвер о 14:20.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак. Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок? Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до 100% вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Виклики випробовують характер, конфлікти перевіряють принциповість, а кохання відкриває правду. Дивись першим прем'єру серіала «Материнський інстинкт» ексклюзивно на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Ключі від правди. Сьогодні о 20-й.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ми зараз з Танією. Ми опинились в Україні. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: Слава Україні!
Слава Україні!
Молодець. А в найкритичніший момент. Путін було.
Як заговорила українською, лється як пісня.
Ну, ти ж сам казав, Карпати творять чудеса.
Це клуб 1%.
Щонеділі о 21-й. Традиція вихідного дня,
Навколо мене 100 неймовірних українців,
яка вдосконалить твою кмітливість.
Яке число має бути замість знака питання?
Клуб 1%. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця — ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак у сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Це хлопець твій знайомий?
Брат. У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона?
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
Її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Ключі від правди. Сьогодні о 20-й на 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Легендарна вікторина, на яку чекає кожен українець. Колесо фортуни. Щоп'ятниці та щосуботи о 18-й на 1+1 Україна.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.